Перераховує всі десерти з яблуками такий. хм, тартатин і, ш... і шарлотка. Ну, мабуть, це все, що можна приготувати з тіста і яблук. Сорі, можливо, я не назвав ще якісь варіанти. Так, да, не назвав один. Sorry. В даному наборі мене бентежать е, родзинки. Не бентежать, вони там все треба. Не знаю, наші тут родзинки, але в шарлотці це більш-менш виглядає краще, ніж в тартатині. Я думаю, ну так. Да. І краще точно, ніж в струділі. Ну, Блін, ну це ж взагалі це сам віками готуємо. Панектор, ви не допомагаєте мені. Ві капельки. <рес> Я щойно допоміг вам з вимовою назви страви. Французь... З Французькою. мовою. <рес> Допоможіть йому ще з австрійською вимовою. Стрюделі. <рес> <рес> Трошки не розібралися з плитами. Е, в сенсі ти ніби включаєшся, що ближнє логічно, бо тебе мало, це дальня, здається, ти включаєш на двойку, вона ще не гріє ти думаєш бігом на шістку, розвернувся, там вже пекло. А є що то типу, вогнегасника. У нас пожар. ми точно попадемо тоді. Під одне треба кинути. Ні, ні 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 я кустрюлю, кустрюлю, давай. Вау! <Наймай>. Горять. Да. Хоч тебе я згорів? Я що пальцями ніколи не працював. Може, що тебе Одеса цінить? А тебе за що? За Ваня, є, Ваня. Да, Ваня. Да, Ваня. Да, Да, Ваня. Що ти не хочеш? Ні-ні, Ваня, ти вже був капітаном. Ну, Ваня. Ні-ні, ваня. Ваня, ваня. ваня, Ваня. Ваня. Ваня, Ваня, Ваня. Ну, ви ж п***ю боїшся. Давай, Ваня. Для того, щоб вибрати капітана, вибирають е сильніших. Добре що, добре, що довіряють, ну, типу, ставлять на тебе ставки, якісь надії. Я спочатку думав, що, можливо, хлопці якось е, недооцінюють там способності типу, мої. Ну, типу, знаєш, що Ваню вважають там, більш е, не знаю, сильним гравцем, чи може командним гравцем, чи ще щось таке. Ну, Дивись, якщо ти уходиш, у нами залишається Артем. А, а потім Настя так сказала: типу, знаєш, ну, якщо Ваню уведуть, то у нас останеться Артем. І я такий. Ну ладно, я опинився в команді з людьми, яких я зовсім не знав. І, мабуть, навіть навіть якщо б я побирав би команду, я думаю, що ну, 90 відсотків людей, які були в команді, ну типу я б не обрав би. Так, тут уже цікавіше. Гірос. Шаурму люблю. Ну, гірос. Топ. Огірок, mm -hmm. борошно з твердих, грецький йогурт, чесник, лимон, яйце. Також свинина, картопля, цибуля, помідор. Що ж, що ж це може бути? Тут я реально подвисок, типу, на цій страві. Я дивлюся і думаю: так: борошно з твердих сортів. Що? Картошка, свинина, огірок. Не угу. знаю. Це схоже на салатик, правильно? Це схоже, це схоже на. дззадзики. Молодець. Молодець. Буличка. А куди йде дзики? Класичний. Куди йде дзики? Схоже на дзики. Mm. Тим паче лимон сюди також підходить. О. Але тісто, картопля, томат. Давай, Ти умний, хлопчик. Ну, типу, я розумів, що це щось грецьке. Ну, типу, в мене були оцилки. Типу, я такий так, огірок, там типу, петрушка, йогурт. Ага. Ну, задзики, типу. Ну, Це таке, ї... коротше, грецький такий соус, типу я такий. Ага, соус, типу, грецький, окей. І що далі? Так Це тупо на, типу, ізі максимальні. Ну, Задзики він вже вгадав, типу півстрави, ну, типу, це соус в гірос. Свинина лежить. Тобто, ти згадав Греція пачо борошну ну, з твердих сортів. Ну, яку взяв там, я таку взяв типу, муку, ну, блін. Піта, ну, типу, зрозуміло, що це ну, типу, от відборошно не треба відштовхуватися. Відштовхуйся від м'яса, відштовхуйся від овочів, картопля фрі, типу, йде в гірус. Які варіанти? Що спадає на думку? Грецький йогурт, мука, свинина. Чебуреки каже. Скажи, що тут чебуреки. Типу, було б смішно. Ну, було смішно тільки мені, мабуть, як і завжди, в принципі, в моєму житті. Чесно, дуже мало чого, ну, е yes, yes, yes. тому що є і борошно, єйце. Це якась ну, тісто, паста, не знаю. Воно з твердих сортів. Піта. Так. Ну, що це складна, типу, ну можливо, я, типу, можливо, просто я його люблю, тому для мене, мені здається, що це не складно. Хоча це така класична, типу, він продається зараз, мені здається, ну, типу, багато де. Гірос! Кірос. То ж, ваша фінальна відповідь. Та я навіть не знаю. Тут я реально не знаю. Він навіть грецький йогурт, типу, ну, грецький, грецький. Це продукти на гірос. А, так, ну це грецька, я поняв. Картопля. Так, я поняв. Якби там було просто борошно, можливо, тоді б я задумався. тому що з твердих сортів, це Наталка, більше на Італію, типу. Ти такий, ну, от Італія, типу. І я розумію, що ми втрачаємо так. Давай. — Ми гарно дивимося в кадрі такі. Положила її на розкальонну сковородку рибку, почала вона смажитися гарно. Я в зал приймати замовлення, біжу до першого столика. Hello. Hello. Як ваші справи? Дуже добре, дякую. Так, так. Тим паче краще, ніж ваші. Uh, я не дуже добре спілкуюся англійською, і мені буде зручніше, якщо зі мною ви будете розмовляти трішки повільніше. Це... Бо інакше мені буде складно вас зрозуміти. окей. Okay? Uh -huh. Все добре. Розумію українську також. Ала я вас люблю. Так, будь ласка. Будь ласка, для мене міді на закуску. – це… На основне кебаб, кебаб з баранами. Кебаб і морозиво. Сало. морозиво. Це дуже цікаво. А для вас? I, as a, as a... А для мене на закуску форшмак. Далі філе окуня, будь ласка, і пахлаву. And, Олю, а для вас? Я буду кебаб та морозиво з сала. Все ок, все подобається, в принципі. Бігаю, посміхаюся. Ну, в принципі, все, як робить обслуговувачі персонал. Вітаю. Я так розумію, ви з посольства Туреччини. Так, Туреччини. Мені дуже приємно. Навзай. А тут з посольства Естонії. Едік стояв за кожним столом і сміявся. І отут таке питання, що знову ж таки Едуард перевищив мене по сервісу своїм якимось цим е, антуражем, скажімо так. Хочу сказати, що у вашому меню все має дуже цікавий та інтригуючий вигляд. І мені насправді досить складно зробити вибір. Мені просто хочеться скуштувати все. Трошки дівчина мене заговорила на англійському. Е, дуже було цікаво, але нічого не понятно <риклад> до кінця, але е, інтуїтивно ми друг друга зрозуміли. я вже готовий замовити, тому для мене, будь ласка, кебаб з баранами і пахлаву. Кебапліс Also? Я хочу скуштувати міді з червоною цибулою та бринзою mm. і філе окуня з горіховим соусом. Можливо, ще щось на десерт? добре. Давайте також спробую пахлаву. Хороший вибір. Бо ж біле з кави звучить дуже добре. Ну а для вас, шеф? Для мене, будь ласка, форшмак, філе окуня та морозово сала. Окей. Okay. Добре, доведеться почекати лише 10 хвилинок. It's ok. It's окей. It's fine. Thank you very much. Good day. Так, ну це фарширована риба. Ага. Можливо, ви кісточки там знайдете. Ото буде диво. Ну там є якісь овочі. <рес> ну це для краси, по-любому. Ну, риба, риба, я сразу, ну, риба це побережжя пробігають по побережжю. Я віддаю за Одесу. Окей. Okay. Риба і можливо це щось якісь може, хвилі. Я не знаю, чому вони червоні. Ну, Це риба і щуча ікра це типу, Одеса. Мореш Одеса, я такий. Річку риба. Шкода, шкода, я хотів здивувати суддів з стравою. Ну, не судьба. Переходимо далі. Що це, як гадаєте? Це гриби. Куштую, грибочки смачні, галушечка смачна. Десушка ще Полтава. Як символ Полтави, мабуть, галушки. <плес> <плес> Брат! Да, да, типу, все, в нас є, типу, одна правильна відповідь. Ми з жовтими вирівнялись, і в нас є більший потенціал. Тобто в нас ще є е, три нерозгадані страви. Далі якісь три печеньки лежать. Це можна руками. В українській випічці я нічого не розумію. Я топчу її, як чорт. Я булочки, якісь рогалики, я оці ці пас називається. завиванці, косічку з маком цю люблю. А що у Львові ви, ви знаєте, які випічки є. Ви у мене питаєте? Ну, взагалі, да, так. Я багато подорожував Україною і знаю страви різних регіонів, але нечесно буде підказувати. Вирішуйте скоріше. Тобто я візьму, що це просто енергетику почувствую зараз. Не знаю, звідки це. Я згадую, що Василь у мене з цього з Івано-Франківська. Я думаю, у кондитер, він робить ці рогалики і я покладу Івана франківськ Василь? Закарпатю! Ну, ну Віргуни, блін, взагалі страва, я не знаю. Багато людей просить про неї не чути взагалі. Ми такі, ну ладно, ти реально складна страва, типу. Типу, все, ми її скипаємо. Льоха, давай! Я хотів якусь історію таку типу, бістроганів зробити, поняв? Але такі більш-менш паназіатській історії. Давай, Льоша! Це з соєвим соусом, з випареним типу, соусом, з білими грибами. Льоша, можеш швидше? І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати типу, сам вістроган. Є! Yeah! О! Oh, yeah. Падлюки, тупо перехватили ініціативу. Так, що тут у нас? Це, коротше, щось в стилі азійському зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимачив і обжарив стлятиною. А ну, щось така якась історія, не знаю. Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання? Щось типу в азійському стилі. Що за постійні слова? Щось типу, так якесь... далі? Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді на «Сіні Лускаємо а на мастер-шеф-професіонали. Навчуся, не сподіваюся. Дякую, яко, дякую. Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву, і тоді поговоримо. <ріст> Добре, навчусь. Ага. Ну, реально йде час. Вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно. По-перше, по-друге, ще й не сприймається. Ти розумієш, що час іде, і ще й на приготування основної страви мінусуються години.